Перший виступ для Андріса став болючим уроком. Низькі оцінки та слабке голосування мало не поставили Київ під загрозу вильоту. Нижчівна критика столиці та її робота над помилками виправили все вже наступного ефіру. Для нього перший ефір був уроком. признав і з'яв став виводи. Самі це було шикарно. у столиці. Одна із найбільших мощних команд. А Андріс відкриття сезону. Та чи насправді Андріс – таке вже відкриття для членів журі? Можливо, на високе оцінювання вплинули його давні близькі стосунки? Я знаю стільки років Андріса. Мій давній знайомий. Київ на голову сильніший, ніж Київ у першому сезоні. А у мене з Андрісом потрясаючий творчий союз. Ми робили вместе постановку з Аллою Духовою, з балетом «Тодос». Я просто дуже добре знаю Філіпа Підросовича. И, Володя, я знаю, какие они не профессионал. Для меня самый главный, конечно, судья это Алла Духова. Конечно, вы знаете, Адрес уже очень давно. И коллега, и ученик, и, в общем-то, много можно сказать. Вот татар мне говорит, ну хотя бы одно замечание. Извините, но не буду. Ни одного замечания. Все. Я, я не мог оторваться от своего учителя. О. Сейчас я ему говорю спасибо большое за все. Дети! Десять! Десять! Який же фактор грає в оцінюванні Києва головну роль? Андрій такий талановитий, чи то дружба із журі допомагає? Знакоме все журі.